Ідея організувати волонтерський рух належить самим студентам. Наразі волонтерська організація цього вишу налічує понад 100 чоловік.
Мы считаем, что из стен университета должен выйти не только профессионал, хорошо владеющий основами своей узкой науки, а должен выйти человек с лидерскими качествами, должен выйти человек патриотически как бы готовый, как говорится, должен выйти человек просто с хорошими человеческими качествами. И вот во всем этом спектре волонтерское движение у нас традиционно, ну, занимает очень серьезное место.
За 2 роки вони реалізували низку проєктів, збирали кошти для безпритульних, влаштовували концерти в школах-інтернатах, опікувалися ветеранами Великої Вітчизняної війни.
За 2 вже роки 21 раз виїжджали в інтернатні заклади нашої області. Сім із них ми на постійній основі. Далі у нас є традиційні акції проти куріння, це цукерка замість сигаретки і також молодь за здоровий спосіб життя. Далі ми не забуваємо про ветеранів війни і ветеранів праці нашого університету.
Тепер на базі СумДУ, це ще одна ідея благодійників цього вузу, діятиме студентська соціальна служба, яку, власне, сумчани і презентували під час форуму.
Недавно в нашому університеті створена студентська соціальна служба, в завданнях якої є і розширення напрямків волонтерського руху в університеті, і створення школи волонтерів для молодших курсів.
Програма передбачає надання комплексу послуг мешканцям міста, а також пропаганду здорового способу життя та проведення профілактичної роботи з питань попередження тютюнопаління, алкоголізму, наркоманії. До слова, своїй роботі самі волонтери надають великого значення. Зокрема, переконані, що їм під силу навіть викорінити деякі соціальні вади.
В первую очередь, волонтерское движение решает самые основные именно социальные проблемы, включая, допустим, то же самое отношение к детям-сиротам, к детям-инвалидам. Потому как именно на нашем примере мы проводили акцию «Дни взаиморазумения», когда, опять же таки, ставили за цель именно объяснить и донести до людей то, что мы все равны и мы должны помогать, наоборот, друг другу.
Тож на форумі благодійники з різних міст і вузів змогли обмінятися досвідом з метою популяризації волонтерства для того, аби якомога більше людей стало до їхніх лав. Оксана Дацько, Андрій Геращенко, обласне державне телебачення.